Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінню ти слід.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим.
Розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.
Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Днем Незалежності України!
Очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин.
Пісня буде поміж нас.